Діти не повинні бачити війни. Натомість, попри нинішню реальність в Україні, вони здатні малювати мир і перемогу. До проекту «Діти війни за мир» долучається все більше учасників зі всіх куточків України. Хтось приїздить до телерадіостудії і яскравими барвами розмальовує стіни, ну а хтось надсилає свої малюнки через інтернет. Історії маленьких талановитих патріотів. Далі у сюжеті.
Кожен маленький українець має свою мрію. Киянин Тимур Скудер хоче в майбутньому стати архітектором і відбудувати всі міста, які зруйнували російські окупанти. Хлопчику лише вісім, але він вже бачив жахи війни.
Коли е, ми проснулись е, ну, ранком, то е, біля нашого дому при, е, прилетіла ракета, невідомо куди, в якийсь дім. Е, і ми е, швидко побіжали в бункер, то ми там ждали десь два часа, а потім ми поїхали в село Хуртовина. Та там е, забор сильно е, почав трястися, та е, там нам сказали е, біжати в погріб.
Взявши участь у проєкті «Діти війни за мир», другокласник Тимур згадав про свою мрію стати архітектором і намалював патріотичну композицію про захист мерії.
Я намалював мерію, е, ще намалював, де я живу, скільки мені років, як мене звати, та намалював е, український танк та українського воїна для е, защити е, мерії.
А от десятирічна Марія Калошина з міста Харків хоче в майбутньому стати ветеринаром. Дуже любить тварин і з собою в Луцьк привезла кота. Дівчинка і на стіні телерадіостудії намалювала котика, але в патріотичних кольорах. Марія каже, не розуміє тих людей, які виїжджають і лишають на призволяще своїх домашніх улюбленців.
Мы взяли своего кота, его зовут Карамель, он такой рыжий, маленький, ему годик с чем-то. Не понимаю, зачем оставлять животных? Они, они же там могут все. <laughs> Ну просто, просто им не выжить в войне, они не слабые. <laughs> Беззащитные там, вот это все.
Мама Марії Ніна Гуркова каже, її дітям довелось пережити чимало, але такий проект, як «Діти війни за мир», дозволяє налаштуватись на позитив.
Це дуже хороший проєкт. Це дійсно допомагає дітям виплеснути свої емоції, свої почуття через творчість. Це велике діло. Моя донька любить взагалі малювати, вона якось так себе висловлює через це. І Це чудова була нагода так прийти і взяти участь у такому проєкті.
Кожного дня на фейсбук-сторінку проекту та на електронну пошту надходить чимало малюнків юних українців. Це можливість долучитись до проекту «Діти війни за мир» тим, хто не може завітати до нашої студії. Надсилати можна не лише малюнки. Наприклад, учасниця проекту «Співай за мрію» Елла Кривченко надіслала